Всі ми знаємо, що з двадцять другого року, тобто з початку повномасштабного вже вторгнення Росії до України, ситуація лише погіршується. І рівень репресій, які здійснює окупаційна влада щодо українських громадян в Криму, він зростає з дня на день, і під ці репресії підпадають будь-які люди. З іншого боку, на окупованих територіях, і в Криму зокрема, поширюється, знаєте, така прагматична адаптація до виживання. Тобто вся, вся оця ситуація в Криму, вона накрита таким красивим, блискучим простирадлом, через яке зовнішньому е, спостерігачу часто важко побачити, що насправді відбувається. За згодою більшості українських правозахисників в Криму зафіксовано двісті вісімнадцять політичних в'язнів. З них сто тридцять два – це кримські татари. За різними підрахунками, кримські татари становлять десь десять-тринадцять відсотків населення Криму. А серед політв'язнів їх більше половини. Що, на мій погляд і на погляд багатьох експертів, демонструє свідому цілеспрямовану політику репресивну Росії щодо саме корінного населення. Жоден з ста тридцяти двох кримських татар, які визнаються сьогодні правозахисниками як політичні в'язні, не вчиняв жодного злочину. За різними оцінками, десять-п'ятнадцять тисяч таких вимушених переселенців з Криму тільки можуть бути кримські татари. І це велика проблема, тому що ми ж розуміємо, що є питання в майбутньому повернення. Часто їдуть люди освічені, досвідчені, люди, які складають певний потенціал, кадровий потенціал, ресурс для розвитку не тільки українського суспільства, а й, зокрема, кримсько-татарського. І я вважаю і буду говорити до них, до своїх співвітчизників, що вони мають свою відповідальність. Я нікого ніколи не засуджував, вони з власних причин поїхали кудись. Але навіть перебуваючи в іншій країні, вони можуть і мають докладати зусилля задля допомоги тим, хто залишається, заради звільнення батьківщини. От цієї відповідальності з них ніхто не знімає, але вони мають відчути її самі.
Ці тисячі кримських татар, які змушені були поїхати, це велика катастрофа для кримських татар. Ніхто, ніхто не відшкодує того, що ми могли б досягати в Криму в нормальній ситуації. Ситуація з різними ініціативами і з органами національного самоврядування в, у кримських татар дуже важка. По-перше, якщо говорити про Меджліс кримсько-татарського народу, то він опинився в такому фрагментованому стані. Він працює, але важко працює. А більшість членів Меджлісу продовжують жити в Криму. В Києві зараз перебуває в Україні всього шість членів Меджлісу. Але ми маємо виконувати роботу всіх. На щастя, поряд з нами є різні ініціативи, організації, які долучаються до різних проєктів. Це люди, які працюють у владі, в громадському секторі і так далі, і так далі. Ситуація з Всесвітнім конгресом кримських татар також не найкраща. І зараз, до речі, ми обговорюємо питання, чи можна відновити цю роботу через оновлення навіть складу. Чомусь в Україні дехто поки що вважає, що це суто якась така локальна справа кримських татар, хоча і я, і мої колеги, і наші українські друзі і партнери вже переконуємо і суспільство, і державу в тому, що це на користь всієї держави. Абсолютно, і має, як було сказано, питання кримських татар лише посилить позиції України щодо Криму. Перше, що треба робити, це порозумітися. Не всі до цього готові. Сьогодні, на жаль, в Україні лунають голоси і українців, і деяких кримських татар, які кажуть, що всі, хто залишається в окупації, зрадники. Абсолютно безпідставна теза, як і те, що всі, хто поїхали, вони а, боягузи, що вони втекли і так далі. І однією з найбільших проблем, яку ми маємо вирішити, це є проблема примирення. І добре, що в українській державі є люди, які це добре розуміють і вже докладають зусиль для вирішення цього питання. Я хочу просто подякувати і організаторам цього заходу, і всім вам за те, що ви тут присутні і бажаєте почути все, що ми говоримо. Я хочу щиро по-людськи подякувати німецькому суспільству, державі за її підтримку з перших днів України, яка продовжується, і я вірю, не зупиниться ніколи.
Але я при цьому закликаю всіх, і вас також, не шукати простих рішень, а шукати справедливих рішень. Тому що дійсно Росія розуміє тільки мову сили. І ми маємо знайти ці сили і продемонструвати у відповідь. Але справедливо, дотримуючись тих принципів, на яких будується наше суспільство. І тоді тільки ми переможемо.